Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися і рухати країну до перемоги. З вами її незмінний та патріотичний ведучий Денис Кар, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша неймовірна країна незламних людей вже другий рік бореться за свою свободу та взагалі за своє існування. Ми продовжуємо жити в реаліях війни. Як би нам не було важко, не на мить не зупиняємося та рухаємо нашу країну до перемоги, кожен на своєму фронті, саме там, де він найкорисніший. Ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе, щоб стимулювати український бізнес працювати і на благо батьківщини. І про це ми готові розповідати всій країні. Знаєте, якщо до війни в Україні найуспішнішими сферами, які приносили леву частку прибутків бюджету України, були сфера ай ті, агро, то з урахуванням жахливих просто руйнацій, яких завдано рашистами внаслідок повномасштабного вторгнення нашій країні, а також в потребі відбудови України, просто в турборежимі, я думаю, що сфера будівництва має шанси е, теж увійти до списку най, скажімо так, як мінімум активніших сфер українського бізнесу та української економіки. Чи так це і взагалі як ця сфера почуває себе зараз, ми сьогодні поговоримо з моїми гостями. Я дуже радий вам представити Андрій Сікачовський та Богдан Проців, співвласники компанії а бе ем ка. Вітаю вас, хлопці.
Привіт.
Привіт.
Ну, давайте для початку познайомимося. Розкажіть, що це за компанія а бе ем ка, чим займаєтесь, які проекти, які клієнти. Але так, як то кажуть, попишайтесь собою, але не дуже сильно.
Фактично, так як ти сказав, то працюємо в сфері проєктування. Це так дуже коротко, зрозуміло для всіх. А якщо детальніше, то реалізовуємо будівельні проекти. Тобто або інвестиційні будівельні проекти, фактично працюючи від початку народження ідеї до завершення будівництва і там здачі в експлуатацію, по суті, передачі будівлі, споруди власнику.
Є така штука, що в Європі цей бізнес, він більше називається архітектурним бізнесом. В Україні є певний наслідок радянської системи, в якій були проектні інститути, а в нас на сьогодні це якийсь живий мікс між архітектурним чисто бізнесом і бізнесом інженерним, який складається в єдину таку архітектурну інженерну структуру. І ми оце стараємося докласти максимум свого досвіду, щоб гарно все реалізувати.
А вам як більше подобається, архітектурне чи, при... <laughs> чи проєктувальне?
Ну, нас слух... слухатимуть так само наші співробітники, тому однозначно не скажемо, що <laughs> тільки щось одне подобається. Подобається все, подобається комплекс, і фактично десь то, що нас вирізняє, чи вирізняло, чи робить там не, не настільки подібними до інших, те, що ми з самого початку робили ставку на комплекс. Тобто, що все важливе, кожна деталь важлива, кожен людина в проєкті вона важлива, і кожен робить свій вклад, і без неї нереальний сто відсотків.
Це про командну роботу.
Зрозуміло. А розкажіть, як почувалися до війни в цілому і ваша компанія, і в цілому ваша сфера, бо у нас вже давно не було, до речі, гостей з вашої сфери. А, і як помінялася ситуація після двадцять четвертого лютого?
Було цікаво, тобто ми працювали, ми працювали багато, ми були перегружені, люди завжди скаржилися, що ой, багато роботи, треба працювати, треба на вихідні залишатися. Бабця моя казала, класно, що багато роботи, це гарно. Ну, але справді роботи було багато, і ми будували далекоглядні плани. Ми буквально перед війною провели стратегічну сесію, побудували плани на двадцять третій рік, на двадцять п'ятий, почали їх втілювати, та і почалося повномасштабне вторгнення, і все змінилося. Але насправді, якщо вже зараз дивитися з ретроспективою десь назад, то ми думали, що зміниться більше.
Хм.
Об'єктивно, у нас до війни були якісь акценти і багато іноземних клієнтів, яких проекти ми тут реалізовували в Україні, і ми е, так чітко концентрувались і заточені були на роботу якраз з іноземними компаніями, структурними, які чітко будують свої процеси. Для них це зрозуміло, відпрацьовано, і нам це дуже подобалось. На сьогоднішній день е, ці акценти дещо помінялися через те, що іноземці більш е, розважливо приймають рішення на сьогоднішній день заходити, не заходити з інвестиціями, але попри те є ріст активності наших українських інвесторів, що об'єктивно дає певні такі сподівання, надію і шанс нашому бізнесу гарно розвинутися.
Угу. Наштовхуйте мене на таке питання. Зараз багато українських бізнесів порівнюють з європейськими, світовими, багато бізнесменів, в принципі, виїхали або, в принципі, подивились на світ. Мені ось цікаво, ви вже сказали, що ви співпрацюєте з іноземцями, це зрозуміло, але мене, ну, цікавить, скажімо так, рівень, от рівень спеціалістів цієї сфери, да? Наскільки він конкурентний для світу та Європи, наскільки українські спеціалісти класні?
Ну, виглядає дійсно, що справді дуже класно, прям круті, розриваємо ринок. Фактично, як багато наших колег, і ми можемо сказати, що коли виходять українські спеціалісти на ринок за рахунок там своїх знань, вони дивують, приємно дивують. Тобто
Тобто це освіта, фактично.
це освіта, знання програм, якесь, напевно, бажання працювати, воно високе, і вміння, вони так само високі.
Угу.
І, в принципі, по тих проектах, де ми працювали там з нашими колегами за кордону, то вони були завжди задоволені. І, як правило, це була швидше приємна несподіванка співпраця з нами, чим якісь інші речі.
Угу.
Знаєте, є такі ще моменти, якщо там в світі, в Європі багато процесів відпрацьованих, налаштованих, їх всі дотримуються і розуміють, що це певна така дорожня карта чи кар'єрний шлях, який треба пройти, і тобі, щоб стати архітектором провідним, чи там головним, чи заснувати свою архітектурну компанію, ти маєш там років двадцять попрацювати в сфері, тоді ти можеш там е, зайняти певний оцей рівень, і тобі будуть готові довіряти. В Україні тих шансів е, набагато більше, і немає оцієї такої вимоги пройти весь шлях, набити там, не знаю, якусь купу свідоцтв, сертифікатів і так далі. Ти можеш, якщо ти працюєш в практичній площині, ти можеш набагато швидше досягнути якогось рівня, рівня достатньо високого, практичного, який якраз нашим спеціалістам дає можливість дуже сильно конкурувати з іноземними. Бо там одна історія е, з мого життя, знайомі з Німеччини, які почули, що ми заснували компанію шістнадцять років тому, і в нас свої архітектори, ми працюємо з такими-такими брендами. Вони дивувалися, як хлопці там такого віку, в них своя компанія, і вони роблять такі об'єкти повністю там під ключ. І вони казали, вони там кажуть, та ні, в нас треба там, це люди, які п'ятдесят плюс, от вони десь таке можуть робити. То Україна насправді своїми можливостями дуже дозволяє розвиватися молоді. І головне бажання.
Я абсолютно з вами погоджуюсь, а шістнадцять років, до речі, це ого, да, <laughs> це дійсно круто.
Вже сімнадцять.
Вже сімнадцять.
От так от.
Ще крутіше.
Скоро повноліття.
Добре, а про сферу трошечки зрозуміло. Тепер давайте ближче безпосередньо до вашої діяльності. Якими проектами на даний момент займаєтеся і якими проектами останніми, можна сказати, пишаєтеся?
Ну, ми стараємося пишатися всіма об'єктами, тобто це наші десь підходи, наші цінності, яких ми стараємося дотримуватись під час нашої роботи, тобто максимально е, включатися в будь-який проект, незалежно від їхнього розміру. Е, та пишаємося, як там, як правило, та, чимось великим глобальним. Тобто це є, ми реалізували багато великих інвестиційних проєктів, які там стали найбільшими платниками податків в регіонах. Це, ти розумієш, що це важливий вклад тебе як людини в твою державу, твою батьківщину. Але, крім того, є, звичайно, і менші проекти. Є проекти, де дуже приємно щось зробити в себе вдома та в рідних, в рідному місті, там Львів рідний для нас двох. Але це, крім того, там приємно щось зробити в Києві, де постійно люди з тим стикаються, вони взаємодіють і отримують якісь позитивні емоції, і коли тебе бачать, кажуть: о, круто, я там був, я це бачив, це гарно. Це дуже приємно.
А, тобто ви робите і великі проекти, але можуть бути і, умовно кажучи, будинок, да, якийсь?
Та, звичайно. Ну, але хіба багатоквартирний, тобто <laughs> без особняків.
Все ж таки глобальне, глобальніше трошки, да.
Так.
Ми, якщо так говорити там з точки зору бізнесу, працюємо в сегменті бі ту бі.
Угу.
А це там наш шлях, це те, що ми вміємо, розуміємо логіку, специфіку і забезпечуємо сервіс.
І якщо говорити в, в плані технічному по об'єктах, то це об'єкти, які можуть бути масштабу, масштабом там від тисячі метрів квадратних, але вони для нас цікаві чи ідейно, чи соціально, чи професійно, але це можуть бути і великі масштабні об'єкти, про які Андрій згадував, найбільші платники податків, там де триста тисяч квадратних метрів, величезні складні комплекси виробничо-складські, складною там технологією, міжнародні купа учасників, експертів і так далі. Це різного роду. Можуть бути будь-які, які ми там відвідуємо і, і часто а, якісь гіпермаркети, в які ми там завітаємо за, за, за нашими потребами якимись щоденними, чи щось прикупити для ремонту, чи для дому і так далі. Тобто різні бренди якось не хочеться називати, не знаю, наскільки це коректно.
Все правильно, все правильно. Хай хто захоче, той знайде.
Звичайно.
Я зрозумів, прозвучала фраза, Богдана, щодо соціальних проєктів. Є якісь соціальні проєкти, особливо зараз під час війни, можливо, щось було побудовано таке?
Є один якраз свіжий, цікавий соціальний проект, я передам слово Андрію, бо він в ньому був глибоко залучений від початку до завершення його веде. Андрію.
Та, фактично навіть не один, а цілих два, і вже починається третій. Тобто починали ми е, війну е, і зразу там включилися, та от ми компанія, яка робить архітектурні проекти, інженірингові, як ми можемо своєю експертизою допомогти нашій державі. Е, ми спочатку там зробили такий типовий проект сиротинцю для американського благодійного фонду. На жаль, цей там проект не пішов, там, ну, але ми пропрацювали, ми зробили максимум, все було гарно. Далі вже з часом от виникла така співпраця з Мальтійською службою, і ми втілили повністю під ключ, тобто починаючи як від проєктування, закінчуючи виконанням будівельно-монтажних робіт, будівлю для внутрішньо переселених осіб в Львівській області.
Угу.
Тобто, фактично, знову ж таки, це був там показовий об'єкт тим, що наш підхід як там архітекторів, інженерів, просто свідомих людей, які живуть в Україні, що ми хочемо робити те, що є красиве, та, і людина, яка взаємодіє з ним, вона має отримувати тільки позитивні емоції і відчувати себе там якби важливою. Тому навіть в цьому там простому проєкті результат він насправді приємний, тобто він є гідний, і люди, які там проживатимуть, це будуть відчувати. Другий масштабний проєкт, який зараз там ми реалізовуємо, вже закінчуємо, це є реабілітаційний центр «Незламні» у Львові. Це є потужний проєкт там, під сприянням Львівської міської ради. Фактично це реабілітація для постраждалих під час війни, як для військових, так і для населення. Це величезних сім поверхів різних приміщень різного призначення, від там палат до реабілітаційних залів, зон, де можна заново вчитися поводитися на кухні, в квартирі, вже маючи якісь травми чи ураження.
Угу, угу.
Це для нас, звичайно, в такий час один з найважливіших проєктів, емоційний. Тобто він, ми розуміємо те, що тут зараз наша експертиза як найбільше працює в тій сфері, де, де вона важлива. Тобто, та, звичайно, ми реалізовуємо і інвестиційні проекти, які приноситимуть податки, це важливо, це не менш важливо, але тут він, та, він, напевно, найбільш емоційний на даний момент. І плюс ми вже починаємо там наступний реабілітаційний центр у Львові, так само під егідою реабілітаційних центрів «Незламні», екосистеми «Незламні», які зараз реалізовуються у Львові. Тому якби багато роботи, на жаль, на жаль, багато роботи, але ми стараємося вкласти в неї всю душу і досягти максимально хорошого результату, який буде дивувати приємно як всіх іноземних колег або просто людей, які будуть приїжджати і дивитимуться.
Отже, долучайтесь фактично до відбудови країни, наскільки я розумію, вже прямо зараз.
Так.
А з цього приводу таке питання, да? А, щоб у кожного точно є якась мрія, да? В, я маю на увазі мрія саме професійна. Що б ви, ну скажімо так, мріяли побудувати чи долучитись до чого? От е, думали б про це і що б це могло бути?
Це одного разу я брав участь в такому якраз архітектурному <clears throat> форумі, і там було, були такі роботи в групах, і якраз в одній з груп, де брав участь, було подібне питання, і яка мрія? Я собі думав, і м- класно, я би хотів зробити якусь річ, яка була би соціально налаштована, але вона би була новою в плані для українських реалій. І я собі подумав, що класно було би реалізувати сучасний або надсучасний будинок, як там в народі називають, для престарілих, але це, типу, не в історії ті, які ми розуміємо, що це будинок, де ти там після пенсійному віці прийшов, ліг на ліжечку і чекаєш там своєї хвилини зі всіма попрощатись, а це місце, середовище, де є а, люди там однодумці, ті, з ким тобі можна і є про що поспілкуватись, з хорошим середовищем, з хорошою там екосистемою і з класним якісним сервісом. Наприклад, там, коли раніше ми всі дивилися якісь іноземні е, фільми, кінематографи голлівудські, де є кадри з цих е, подібних об'єктів, де класні величезні території, двори, ландшафти і так далі. От таку штуку я би хотів в Україні реалізувати.
Тобто вас тягне все ж таки на соціальні проекти, я бачу прям суттєво.
Трішки є.
<laughs> Оце, оце, мені здається, що це я вже говорив про це не, і часто в наших етерах, що а, соціальна складова українського бізнесу ще до війни вже була дуже-дуже такою високою, а зараз вона прям зашкальна. І от ви, в принципі, своїми розказами про це, ну, знову ж таки, підтверджуєте мою цю ідею. Хлопці, які тепер плани безпосередньо по бізнесу? Плани на, не знаю, рік цей, наступний?
Ми навчилися бути гнучкими. Тобто ми плануємо, але обережно, і ми плануємо так, щоб бути, якщо щось переплановувати і не будувати плани, які потім не можна буде реалізувати. Тому якби ми стараємося максимально працювати, реалізовувати проекти, робити їх максимально класними і, та, звичайно, допомагати країні, як ми можемо. Тобто активно брати участь у всіх форумах, свою там експертизу, кому треба доносити, і максимально впливати на ті речі, на які ми можемо вплинути, і ми розуміємо, що ми щось зробимо, і воно реально дає результат, і світ стає краще.
Це дуже гарна, скажімо так, фраза. <laughs> Ви фактично долучаєтесь не тільки до відбудови країни, для того, щоб світ ставав кращим. Дякую вам, друзі. Сьогодні в мене були в гостях Андрій Сікачовський, Богдан Проців, співвласники компанії abmk. Ну, я вам можу тільки побажати успіху в ваших починаннях, щоб ваші ідеї завжди були, як то кажуть, і в міру креативними, але і в міру реалізовуємими, скажімо так, да? Щоб дійсно проекти були класними і ви максимально долучилися з своїми крутими ідеями, своїми професіоналами до відбудови країни, для того, щоб ми дійсно після перемоги дуже швидко відбудували все і були ще набагато крутіші, ніж були до цього.
Дякую.
Дякую. Вперед до перемоги.
Однозначно до перемоги. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш класний ефір. Дякуємо нашим гостям. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.